Дорогі друзі, радий вас вітати на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання. І з вами Валтасар. Сьогодні ми зробимо розклад по Україні. Подивимося чотири сторони. Енергетичний фон України. Але будемо дивитися північ, південь, захід, схід. Енергетичний фон на сьогодні. Так, північ, енергетичний фон. Ми бачимо таку цікаву карту. Дівчина дивиться в дзеркало. Дівчина дивиться в дзеркало. І виходить, що вона бачить начебто своє відображення, але це відображення показує щось зовсім таке своє. Це карта в місяць у загальному такому тлумаченні. І там ми бачимо певні обриси, можливо, це навіть обриси мертвих. Це карта такої інтуїції, пам'яті. В принципі, і дзеркало як стіна. Ми бачимо, в принципі, що північ захищена, є певний бар'єр, який не дозволяє перейти у цей світ. І тому, в принципі, ми захищені з півночі. Енергетичний фон, я б сказав, хороший. Ну, ми це і так знаємо, і просто підтвердили. Дивимося південь. Так, південь. Ми бачимо, тут у нас іде така кровожерна королева вампірів, ми бачимо її, і тут вона безпосередньо випиває кров от всієї жертви. Однозначно, все червоне, ну, на жаль, лється кров на півдні і досить активно, тому що звичайні колоди – це королева посохів, а тут ми бачимо королеву вампірів, яка лежить у ліжку, і вона просто випиває кров, і він слабне. Знеслаблення півдня, ситуація важка, на жаль. Ситуація важка і потребує вирішення. За південь треба молитися, послати свою благу енергію. Захід у нас. Ось, специфічний захід. Енергія заходу може порушитися. Мова йдеться про Україну, тому що тут можуть також використовуватися якісь такі, знаєте, техніки, що ти виконаєш те, що ми захочемо. Отже, я б сказав, що з приводу Заходу є певні задумки, поки що не зрозуміло, чиї задумки. В цілому спокійно, якщо мова не йдеться про певні маніпулятивні техніки саме зі боку Заходу. І дивимося Схід, і я розумію, що повинна бути така агресивна карта, карта боїв. Дивимося і Так, ми теж бачимо, це вісімка. Але тут в чому вісімка кубків. Але в цій колоді, звичайно, то вона дещо інакше продається. В звичайній колоді це пошук самого себе. Ну, коли людина йде щось шукати, то там духовне. Але тут це відмова. Відмова від чогось. Якщо це в нас іде відмова, і тут, знаєте, самостійність, таке враження, що неначе ну, люди кинуті, виходить, що є частини дійсно кинуті, і туди не може, вони самі там. І не може йти перша допомога. І також відмова, вона тут дуже переплітається з певним відступом. Я не знаю, але мені здається, що, можливо, це і наші рідні ЗСУ, а можливо, десь щось втрачають, якісь території. Я не хочу говорити, що це там 100%, але однозначно десь є якісь такі моменти, які потребують, на жаль, покращення. Тому що людське життя, ну, воно важливе, а ми втрачаємо наших захисників щодня і щомиті. І важко дивитися, от, наприклад, коли от є, ну, вони одні, вони самі. Так, це був такий розклад, енергетичний фон на сьогодні по Україні. Зараз ми подивимося далі. Період зими в Україні. Якою ж буде зима? Дивимося саме з допомогою готичного таро, таро вампірів. Зима в Україні. Якою вона буде для українців? Якою буде зима для українців? Ми бачимо, це карта Імператор, він вириває очі людині. Досить жорстка зима, холодна, спустошена, і я би сказав навіть агресивна, тому що це не та стабільність, і про яку говорить звичайна колода. Ми бачимо тут певне осліплення. Це може бути навіть в прямому смислі вимкнення світла. Ми бачимо тут таку, знаєте, прагнення до влади дуже потужне. І, ну, це може бути навіть загострення. Як би там не було, взимку може бути загострення. Що заважає цьому періоду, і що заважає відбутися цьому загостренні? Зараз поки що це робота з людьми, все-таки акцентування уваги на зовсім іншому. Ми бачимо, дійсно йдуть великі втрати, і от саме На ресурсі. Не вистачає ресурсу. І я думаю, що цього ресурсу не вистачає, ну, певно, з двох сторін. І його треба поповнювати, цей ресурс буде поповнюватися. І коли цей ресурс поповниться, от карта імператора може програтися. Ми говоримо про зиму. Про зиму. Далі ми бачимо, значить, такий певний зв'язок поколінь, молодий вампір, так, напевно, цілує або ж свою дружину, або свою бабусю. Якщо це дружина, то вона була людиною, вона постарілася і вона померла. Отже, мова йдеться про те, що не варто здаватися. Чому? Тому що хтось має жити, тому що є певна ціль. І якщо дружина, яка була людиною, померла, але він її дуже щиро кохав, він, певно, буде сумувати, але буде йти, продовжувати далі, тому що він вампір. І виходить, що б не відбувалося в нашій країні, і які б енергії не були, є те, оце вічне, яке не можна знищити. Оце бажання жити далі. Оця енергія, енергія живучості. Фундамент. Фундамент ми бачимо управління. Така цікава карта, в принципі, називається клан. Карта, бачимо клан. І тут, виходить, троє людей, вони п'ють кров вампіра. Чому вони п'ють вампірську кров? Для того, щоб стати вампіром, щоб стати безсмертним, щоб отримати владу. Отже, ми бачимо, що тут також є певна боротьба за владу, перерозподіл цієї влади, оця клановість. І тут це монети, до речі, а монети ж відповідають за гроші. Тобто це певна, навіть, ну не хочеться говорити, але боротьба кланів. Боротьба кланів, яка також дуже себе активно проявить. Карта минулого. Ми бачимо, зазвичай ця карта йде, сімка – це колісниця, але ми тут бачимо такий двобій, і однозначно цей, що вгорі, він однозначно переможе того, тому що, знову ж таки, що вампір – це певний був прорив, і цей прорив відійшов на минуле. Я думаю, що це все-таки був наш прорив, і він відходить в минуле, але він спричинить до оцього імператора, до приходу імператора, який несе атаку. Можливо, навіть мова йдеться про контрнаступ український. Таке теж може бути.
Далі ми бачимо карта протистояння, знову боротьба, але тут уже така, знаєте, там боротьба така потужна із підтримкою, скажімо, вищих сил. Тут ми бачимо, ну, бої, власне кажучи, і втрати йдуть. Це протистояння, воно досить жорстке і, на жаль, з втратами. Одна сторона перемагає іншу, і тут насправді перемагає той, в кого більший ресурс, в кого більший потенціал. Що робити? Ми знову бачимо карту боротьби. Але тут борються вже два вампіри, розумієте? От рівний бій. От тут треба боротися. Тут знову йде карта боротьби, тому що і сили є і там, і тут. Це добре, тому що це означає, що взимку ми все-таки не такі вже й слабі. Не такі вже й слабі. Ось, і можемо дати цей бій. Підтримка оточуючого середовища, вона є, але тут може бути пастка. От тут уже можуть бути якісь і ультиматуми, і приховані якісь навіть кроки. Якщо ми вам робимо це, то ви робите оце от тут, от уже ця підтримка, що буде йти, подаватися взимку, вона буде із підтекстом і із глибокими підводними каменями, на жаль. Українці, сподіваюся, тут ми бачимо такого потужного, прадавнього, древнього вампіра, і в нього є велика мудрість. І, знаєте, тут все-таки оця віра незламності нашої, яку ми пронесли крізь роки, і вона може підтримати і також зіграти дуже важливу роль. І це, знаєте, тут він тримає одягнутий, наче як шаман. Це, в принципі, наші традиції, які ми несемо, і які можуть нас підтримувати. І тут, знаєте, такий невеличкий заклик: підтримуємо українські, підтримуємо наші традиції, які зараз інтенсивно, так скажемо, вклинюються в наш простір. Це добре насправді, бо в цьому і відбувається наша ідентифікація, чи потрібно це робити так. Якщо ви робите українські свічки, вирізбляєте, ви круті, ви молодці. Якщо ви робите глечики, ви круті. Якщо ви вишиваєте, ви круті. Все, що ви робите і відтворюєте з прадавнього часу, круті, це допоможе. Це допомагає цій згуртованості, яка була на початку війни, поки не почала відбуватися оця колотнеча, що відбувається зараз. І Закінчується карта, значить, трійкою чаш. Це коли ми бачимо один вампір і вампірка, і вони хочуть, значить, так би випити за тост. В принципі, певна така домовленість. Не хочеться говорити, що це домовленість там на рівні верхів, але, в принципі, це також карта певного, от тут все буремне, але ця карта говорить вже десь туди під кінець зими про можливі якісь такі домовленості і про таку, знаєте, тишу якусь. От тут іде початок у нас досить агресивний, коли дві сили стикнулися, то кінець якраз от такий. Я не знаю, наскільки потрібна ця тиша, яким чином вона буде досягнута, тому що як коли були от мова там про перемир'я протягом цього року, там на якісь певні свята, ну, нічого ж не дотримувалося. Ось, і невідомо, наскільки воно буде. Єдине, що ми можемо зробити, що зима буде нелегкою. Нам потрібно відроджувати наші традиції, нашу культуру, нашу спадщину, єднатися та не впадати у розбрат. Я розумію, це дуже складно, але є люди свідомі, які розуміють, для чого вони. І, ну, варто пишатися такими людьми. Це вся нескореність, яка притаманна саме для нашого українського народу. Дякую, що ви були з нами. Ставте вподобайки. Благословінь вам.